Якщо людина сяде в космічний корабель і полетить зі швидкістю світла на 10 років, вона повернеться на Землю, але Земля вже не буде тією, яку вона залишила. Можливо, пройдуть сотні років. Можливо, тисячі. Можливо, людство вже зміниться або зникне. І найдивніше, для цієї людини пройде лише 10 років. Це не фантастика, це прямий наслідок законів фізики. І ці закони вже перевіряли на людях. Буквально. Справа в тому, що час не однаковий для всіх. Ми звикли думати, що час – це щось абсолютне. Що одна секунда – це одна секунда для всіх. Але це неправда. Час залежить від двох речей – швидкості і гравітації. Чим швидше ви рухаєтесь, тим повільніше для вас проходить час. Це називається уповільнення часу. І це реально виміряли. У 1971 році фізики Джозеф Хафеле і Річард Кітінг провели реальний експеримент. Вони взяли 4 надточних атомних годинники і залишили один на Землі, а інші взяли на пасажирські літаки. Літаки облетіли Землю. Коли вони повернулися, годинники на літаках показували інший час – близько 59 наносекунд. Одна наносекунда – це 1 мільярдна секунди. Але різниця була реальною. Час у літаках пройшов повільніше. Це був прямий доказ. Це відбувається з кожною людиною в літаку. Кожен раз, коли ви летите літаком, ви буквально рухаєтесь в майбутнє. Але дуже мало. Навіть швидкі поїзди впливають на час. Потяг рухається приблизно 300 км на годину. Це повільно порівняно зі швидкістю світла, але навіть цього достатньо, щоб час трохи змінився. Різниця настільки маленька, що її можна виміряти лише атомними годинниками. Але вона є. Якщо поставити один атомний годинник на підлогу, а інший на полицю на 30 см вище, вони будуть показувати різний час через гравітацію. Годинник вище йде трохи швидше. Це виміряли у 2010 році. Це означає, що час залежить навіть від висоти. Астронавти на орбіті рухаються зі швидкістю приблизно 28 тисяч кілометрів на годину. Це дуже швидко. Через це їхній час іде повільніше. Наприклад, астронавт, який провів 6 місяців на орбіті, старіє приблизно на 0,007 секунди менше, ніж люди на Землі. Це реально виміряно.
Найвідоміший приклад – це астронавт Скотт Келлі. Він провів майже рік на орбіті. Його брат-близнюк Марк залишився на Землі. Коли Скотт повернувся, виявилось, він був приблизно на 5 мілісекунд молодшим за свого брата. 5 мілісекунд – це 0,005 секунди. Це небагато, але це означає, що він реально перемістився у майбутнє. GPS-супутники рухаються дуже швидко і знаходяться далеко від Землі. Через це їхній час також іде інакше. Якщо не враховувати ефекти відносності, GPS помилявся б на 10 кілометрів щодня. Але фізики враховують це, і тому GPS працює. Це означає, що теорія працює в реальному світі. Що ж станеться при швидкості, близькій до швидкості світла? Чим швидше ви рухаєтесь, тим сильніший ефект. Ось реальні цифри. Якщо ви будете рухатися при 10% швидкості світла, ефект майже непомітний. При 50% швидкості світла час сповільняється помітно. При 90% – дуже сильно. При 99% – екстремально. Якщо ви будете рухатися при 99% світла, для вас може пройти 10 років, а на Землі – сотні або тисячі років. Якщо полетіти в космос при швидкості світла, то світ почне змінюватися. Світло почне концентруватися перед вами. Зірки попереду стануть яскравішими, щільнішими і блакитнішими. Зірки позаду почнуть зникати. Всесвіт буквально змінить форму. Відстані стануть коротшими для вас. Це означає, що дуже маленькі зірки стануть ближчими. Не тому, що вони реально перемістились, а тому, що простір стискається у напрямку руху. Якщо ви будете летіти на космічному кораблі зі швидкістю світла, всередині корабля все буде нормально для вас. Ви не відчуєте швидкість. Ви зможете ходити, спати або жити нормально. Все буде як завжди. Припустимо, для вас пройшло 10 років подорожі. Ви повертаєтесь, але на Землі пройшло 100, тисячі або більше років. Це буквально відбувається прямо зараз, тому що астронавти – це перші люди, які реально подорожували в майбутнє. Пасажири літаків також. Навіть ви, рухаючись дуже швидко або коли бігаєте, змінюєте свій час. Але дуже мало. Справа в тому, що час не є фіксованим. Час – це частина Всесвіту. Він змінюється залежно від швидкості. І це означає, що майбутнє – це не просто те, що станеться, це місце, куди можна потрапити. І це відбувається прямо зараз. Дякую за перегляд. Якщо вам близький науковий контент українською, ваша підтримка допомагає йому з'являтися частіше. За бажанням можете залишити вподобайку, коментар і підписатися на канал. Також нас можна знайти в Instagram і TikTok. До зустрічі в наступному відео!